Вітаю вас, мої маленькі слухачі! Послухайте віршика Катерини Перелісної. Називається «Писанка». Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнісіньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець! Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами й тата дві ще кращих напишу».